Культурно-технологічну подію великих масштабів проведуть в Ужгороді другого-третього вересня. Обласний центр Закарпаття перетвориться на місто дронів «DRONEVAR». Сюди з'їдуться шістнадцять топових пілотів України, аби взяти участь у перегонах на квадрокоптерах. Організатори очікують й гостей з-за кордону.
Якість пілота формує красу події. І ось ми наразі маємо топ-пілотів, які є зараз в країні, що вже підтвердили свою участь. Європейські пілоти зараз на стадії вирішення. До перегонів дронів буде відбуватися майстер-класи і презентація новітніх гаджетів. Це все, що робить голограми, літає, знімає. І речі досить цікаві. Приїдуть люди, які називаються Quadrocopter ю ей. Вони будуть давати і розповідати. Можна буде політати, можна буде зрозуміти, як то працює, і побачити, який широкий спектр можливостей відкривають зараз технологічні речі, якщо ти хочеш щось створити.
За два дні обіцяють показати майстер-класи, як керувати дронами для всіх охочих. Також презентують міні-фільми, відзняті квадрокоптерами із різних замків та підземель Закарпаття. Атмосферу області вдасться відчути з незвичайних ракурсів, кажуть організатори. Подібний захід на срібній землі проведуть уперше.
Раніше ми такого не приймали, більше того, такий захід не приймала, напевно, і вся Україна. Сьогодні є достатня база різної нормативно-правової спрямованості в галузі туризму, в галузі поширення позитивного іміджу України, а також Закарпатської області. І ці документи є основою і підґрунтям, в тому числі і того заходу, про який ми сьогодні з вами говоримо.
Основними локаціями обрано Ужгородський замок та краєзнавчий музей. Там облаштують дистанцію для перегонів. Швидкість дронів може сягати до ста кілометрів за годину.